У європейців ринок праці різноманітний та прозорий. До цього закликають і Україну. Представництво Євросоюзу організовує конкурс для модернізації структури економіки. Заявку на участь хмельничани подали ще рік тому. Після декількох етапів переговорів європейська спільнота визнала: після реалізації проекту в нашому краї регіональний ринок праці може суттєво покращитися. На такі інновації грантом передбачено коштів приблизно на мільйон євро.
И мы выделим грантовые средства, деньги, чтобы финансировать, ну, конкретные проекты, которые улучшают условия жизни украинских граждан в Украине. Мы не финансируем полностью таких проектов, мы требуем софинансирования на десять-двадцать процентов.
Перед підписанням угоди європейські партнери хочуть детально дослідити недоліки сучасних послуг роботодавців, а також відпрацювати механізм проходження коштів через казначейські рахунки. За використанням фінансів гранту представники Євросоюзу будуть прослідковувати, аби уникнути зловживань. Посадовці ж у свою чергу обіцяють зацікавити молодь для створення власного бізнесу, а роботодавців будуть закликати до прозорої та гідної оплати праці.
Тренінги по відкриттю самозайнятості, тобто відкриття власних підприємств, тренінги державних службовців, як зацікавити людей в працевлаштуванні, створення проєктів робочих місць.
Третина всіх соціальних виплат в області здійснюється безробітним. Їм комфортніше при цьому нелегально підробляти. Посадовці ж запевняють, при втіленні проекту всі недоліки регіонального ринку праці врахують.